Сьогодні в відео: Севілья змінила головного тренера. Манчестер Сіті готує пропозицію щодо українського голкіпера. Олівер Кан планує купити французький клуб. Двоє легіонерів Кривбасу покинули команду. Карпати готуються до викупу футболіста Шахтаря. Інтер Майамі продовжить контракт з Мессі. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Те, що Науель Моліна залишиться в мадридському Атлетико на наступний сезон, ще не є 100-відсотковою гарантією. Якщо надійде пропозиція в розмірі 35 мільйонів євро, то клуб може погодитись на трансфер. Бразильська поліція звинувачує Дімітрі Паєта в фізичному та психологічному насильстві щодо його коханки. Постраждала Ларіса Феррарі заявила, що футболіст нібито змушував її робити непристойні інтимні речі. Андре Онана нещодавно змінив агента. Спочатку це було зроблено з метою продовження контракту або покращення умов у Манчестер Юнайтед, але тепер його представнику, ймовірно, доведеться шукати для воротаря новий клуб. Престон вирішив не користатися своєю опцією викупу в Лідса нападника Сема Грінвуда. Мілволу висунули звинувачення в гомофобних вигуках на адресу лівого захисника Крістал Пелас Бена Чілвела під час зустрічі в Кубку Англії минулого місяця. Офіційно Хав'єр Гарсія Пім'єнта звільнений з посади головного тренера Севільї. На його місце призначено нового тренера Хоакіна Капароса. Манчестер Юнайтед впевнений, що зможе надати Рубену Аморіму бюджет у 200 мільйонів фунтів цього літа, продавши частину гравців для фінансування масштабної перебудови складу. Лідс проявляє інтерес до підписання фінського правого вінгера Олівера Антмана. У потенційному підписанні футболіста, окрім Лідса, також зацікавлені Лестер, Саутгемптон та Шеффілд Юнайтед, а також деякі клуби Німеччини, Італії та Франції. Досвідчений центральний захисник Норвіч Сіті Шейн Дафі може влітку перебратися за океан. Футболіст зацікавив клуб із МЛС Нью-Йорк Ред Булл. Контракт гравця закінчується наступного року, та поки не зрозуміло, чи буде він продовжений. Трансфермаркт оцінює Дафі у 800 тисяч євро. Офіційно Бальде отримав травму м'язів лівого стегна. Футболіст пропустить 3 тижні. Сума відступних у контракті Ліама Делапа становитиме 30 мільйонів фунтів, якщо Іпсвіч вилетить з англійської прем'єр-ліги цього сезону. У підписанні нападника зацікавлені Манчестер Юнайтед і Челсі. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін може перебратися до Манчестер Сіті. Англійський клуб вже вступив у перемовини з оточенням футболіста. Перша пропозиція від Манчестер Сіті становила близько 25 мільйонів євро, проте така сума не влаштовує португальський клуб, який розраховує отримати за Трубіна щонайменше 40 мільйонів євро. Український воротар розглядається як альтернатива нинішнім голкіперам клубу Едерсону та Штефану Ортезі, які можуть залишити команду після закінчення сезону. Даніель Фарке провів свій 100-й матч в якості головного тренера Лідса.
Дортмундська Боруссія продовжує виявляти зацікавленість у трансфері Олександра Зінченка. Німецький клуб серйозно розглядає варіант із підписанням футболіста в літнє трансферне вікно. Офіційно Дезіре Дуе визнано найкращим гравцем березня в Лізі 1. Баварія хоче підписати Флоріана Вірца, і вже було кілька зустрічей між мюнхенським клубом і сім'єю футболіста. У Байері все ще впевнені, що збережуть гравця щонайменше до кінця наступного сезону. Арда Гюлер заявив Флорентіну Пересу, що залишить Реал літом, якщо Карло Анчелотті залишиться в команді на наступний сезон. Повідомляється, що футболіст ображений на тренера за недостатній ігровий час. Легенда Баварії і збірної Німеччини Олівер Кан близький до купівлі Бордо за 30 мільйонів євро. Французький клуб вилетів у четвертий дивізіон через фінансові проблеми. Олівер хоче повернути клуб в Лігу 1 найближчими роками. Вірджил Ван Дейк провів свій 100-й матч за Ліверпуль в АПЛ в якості капітана. ПСЖ спробує підписати Акліуша після закінчення сезону. Також гравець Монако зацікавив Манчестер Сіті. Сассуоло повернулося до серії А. Після вильоту минулого сезону вони одразу повернулися до вищої ліги італійського футболу. Яхія Фофана потрапив у сферу інтересів Челсі. Скаути клубу відвідають гру Анже, щоб подивитися на футболіста. Вільяреал зацікавлений в підписанні Стефана Байчетіча з Ліверпуля. Півзахисник привернув увагу своїми виступами в оренді в Лас-Пальмас. Ще одна оренда в Іспанії здається ймовірною для нього, наразі найбільше зацікавлений Вільяреал. Двоє легіонерів покинули Кривбас і виїхали з України. Принципова позиція керівництва криворіжців проводити домашні матчі у Кривому Розі має свої очікувані наслідки. Півзахисник клубу Глейкер Мендоза залишив команду. На таке рішення футболіста вплинуло збільшення кількості обстрілів та повітряних тривог у Кривому Розі. Також клуб покинув бразильський півзахисник Матео Аморозо. Обидва футболісти вже виїхали з України. Нагадаємо, Глейкер приєднався до Кривбаса в лютому на правах оренди на один рік з опцією викупу. Аморозо став гравцем криворіжців влітку 2024 року, підписавши контракт з клубом на 4 роки. Мац Хумельс може відтермінувати завершення кар'єри. Футболіст, який вже оголосив про відхід з футболу, отримав несподівану пропозицію від Боруссії Дортмунд. Через травму Шлоттербека німецький клуб хоче підписати Хумельса на один місяць, щоб він допоміг команді на клубному чемпіонаті світу, а потім офіційно завершив кар'єру вже в липні. Барселона відмовилась продавати Ламіна Ямаля в Саудівську Аравію за 400 мільйонів євро. Ювентус цікавиться нападником Манчестер Юнайтед Расмусом Хойлундом. Італійський клуб вже контактував з оточенням футболіста, і вони розглядають варіант з орендою і правом викупу. Ліверпуль цікавиться вінгером Баварії Кінгслі Команом. Баварія готова продати француза за 45 мільйонів євро. Барселона працює над новим контрактом з Рафінією.
Нинішній контракт футболіста діє до літа 2027 року. Проте спортивний директор Барселони Деку заявив, що готовий продати бразильця за 90 мільйонів євро. Львівські Карпати планують розпочати переговори з донецьким Шахтарем щодо можливого викупу Олега Очеретька, який зараз грає за клуб на правах оренди. Оренда півзахисника з Карпатами діє до кінця поточного сезону, тобто до 30 червня. Керівництво львів'ян орієнтується на думку головного тренера Владислава Лупашака, який задоволений прогресом гравця. Фінансовий аспект трансферу також відіграє важливу роль, адже Трансфермаркт оцінює футболіста в 800 тисяч євро. Наразі немає остаточного рішення щодо продажу, адже Шахтар все ще розглядає варіант, щоб футболіст поїхав на передсезонні збори з командою, де головний тренер Маріно Пушич оцінить його перспективи та скаже, чи потрібен він взагалі команді в майбутньому. Бетіс веде переговори з Манчестер Юнайтед про підписання Ентоні. Бразилець орендований до кінця цього сезону, а Бетіс хоче залишити його на постійній основі. Барселона не може підписати Джонатана Та через фінансові проблеми. Гравець не хоче повторення ситуації, яка сталася з Ольмо. Спортивний директор Севільї Віктор Орта може бути звільнений. Вище керівництво клубу хоче призначити на цю посаду Матео Алемані. Реал зацікавлений у підписанні Нуну Мендеша. Наразі ПСЖ не хоче проводити жодних перемовин із мадридським Реалом після скандального відходу Мбаппе. Однак, якщо французькому клубу вдасться підписати Бальде з Барселони, то Мендеш може стати доступним для Реала. Арсенал хоче підписати Жуля Кунде. Англійському клубу доведеться перебити пропозицію Челсі. Раніше стало відомо, що сині запропонували каталонському клубу 70 мільйонів євро. Інтер Майамі і Мессі продовжать контракт до грудня 2026 року. Переговори перебувають у просунутій стадії і скоро очікується підписання угоди. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.